Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо Слово Боже, яке нам говорить, що Ісус є хліб, який дає життя. Да, і ми з вами розуміємо, як католики, про що йдеться. Це йдеться про Євхаристію, що Христос присутній в Євхаристії і живий, так як той, хто говорив з пророками теж, і, і з апостолами. Сьогодні, сьогодні хотів би звернути вашу увагу на перше читання з першої книги Царів, де пророк Ілля, розчарований, зляканий, втікає в пустелю. Причина цього – Єзавель, жінка царя Ахава, які, яка хоче вбити пророка, тому що в неї були плани для цілого ізраїльського народу, щоб цей народ поклонявся Ваалу. Вона навіть спричинилася до того, що було чотириста п'ятдесят священників, пророків Ваала, які складали жертви цьому видуманому, вигаданому божкові. І пророк Ілля зробив так, що він запросив цих пророків і сказав: давайте розсудимось, та нехай народ це бачить, ви складайте жертву Богові своєму, а я буду своєму. Кого жертва буде прийнята, той істинний Бог. І в книгі Царів розписано, як це відбувалося, та що ці чотириста п'ятдесят пророків Ваала танцювали навколо жертви, гукали, а Ілля казав: гукайте голосніше, бо може ваш Бог спить і не чує, заснув. То він з них трошки знущався. І коли прийшов момент на жертву пророка Іллі, який складав жертву єдиному Богові, та в якого ми з вами віруємо, то Бог прийняв цю жертву, незважаючи на те, що ті бики, які були розтяті, вони ще були политі дуже водою, і Бог спалив жертву Іллі. І тоді народ побачив і був емоційно дуже захоплений з того, з тої причини, що Бог проявив свою силу серед Ізраїля. Ну і пророк Ілля так недемократично, трохи нелояльно, да сьогодні його звинуватили б, тому що він страшний злочинець. Він повідрубував голови, голови чотириста п'ятдесят сім пророкам Ваала, тобто знищив їх. Нехай не буде таких людей, які поклоняються Ваалові, які ідолопоклонники. Для нас це сьогодні жорстоко, але ми бачимо, як Господь Бог бореться за свій народ, за чистоту віри, якби Господь прагнув те, щоб ми з вами залишалися йому вірними, та як Господь не сприймає ідолопоклонство, хоча, на жаль, в нашому народі теж є його дуже багато. Та є дуже багато сьогодні людей, які поклоняються ідолам, своїм богам, божкам, як в будь-який спосіб, який вони їх називають. Я вже про це не раз чув, що навіть військові згадують про те, що от мої боги мене врятували. Та людина, ну, до цього підходить досить серйозно і да, каже, мої боги. Ми, як християни, повинні розуміти, що е, оці боги, так звані, да, будь-як би ти їх не назвав би, да, чи це слов'янські божки, чи це е, божки, які ти видумав сьогодні, яким ти поклоняєшся, це е, за, за ними всіма стоїть демон. Демон, який хоче тебе обманути і сказати, що ти поклоняєшся будь-чому та й будь-кому, тільки не єдиному Господу Богу Трійці єдиному. Він тобі не потрібен, цей Бог. Використовуй будь-які методи, віруй будь-що, малюй на собі будь-які знаки, та тільки не поклоняйся єдиному Богові. І ми уявляємо, як Господь Бог сьогодні буде боротися за кожного, та щоб викоренити ідолопоклонство, за кожного з нас. Бо в нас теж, чесно кажучи, можуть бути такі ідоли, не обов'язково є, а можуть бути такі ідоли, яким ми поклоняємося. Це може бути наш гріх, до якого ми дуже прив'язані, да, і ми перед ним стаємо на коліна і служимо цьому гріхові, виконуємо всі забаганки. Все, що тільки від нас вимагає наша залежність, ми все робимо. Все і, і дуже відповідально це робимо. І так само Бог буде викорінювати тих ідолів, да, не знаю, там червона нитка, да, яку в'яжемо собі на руку, якісь обереги, які вішаємо в своїх кімнатках, да, ставимо там слоників, я не знаю, будь-які вінички вішаємо, підкови і тому подібне, що збережи нас, да, збережи нас, захисти нас. За цим всім стоїть демон. Він тебе хоче обманути і сказати, що це більш дієве, ніж Господь Бог. І тому пророк Ілля, дуже чітко знаючи, да, хто такі пророка, пророки Ваала, наскільки вони шкідливі для народу Божого, він дуже жорстоко з ним поступив. Для нас це жорстокість дуже неприйнята. Да? Сьогодні ми сьогодні скажемо, ну, як так? Ну, тоді Господь Бог це сприймав. Та і оскільки так сталося, то пророк мусив тікати в пустелю, тому що Єзавель сказала, що так, як полягли ці пророки Ваала, так само поляже Ілля. Тобто він відповість за смерті цих пророків. Тобто йому теж буде відрубано голову. Ейфорія пройшла, тому що народ, поки бачили чудо, були дуже задоволені, щасливі. А відповідати то кому за це все? Пророкові Божому. Бо в нас таке враження, дорогі брати і сестри, що як люди будуть бачити чудо, то будуть навертатися. Навернення – це процес, який відбувається в кожному з нас. Він не відбувається загально. Не можна навернути отак сто чоловік відразу. Тобто можна емоційно захопити цих людей, бо прийшли, побачили, як Бог зцілив, наприклад, неповносправну людину. Да, або будь-кому там відростив руку або ногу. Чи Бог таке може зробити? Може. Бог таке чудо може зробити, це для нього не проблема. І в нас таке враження, що якби так діялося, то б люди наверталися б. Вони емоційно захоплювалися б. Емоційно були прив'язані до місця, де це сталося б, до людини, яка це зробила. І вони приходили і казали, зроби знову. Давай, давай ще щось зроби, давай більше зроби. І тут ще більше чудо. Наприклад, в храмі Святого Олександра. Да. Вони знову приходять до цього священника, чи монаха, чи монахині, кажуть, давай ще нам. І це не значить, що ці люди стали віруючими. Вони емоційно захоплені, які потребують постійно, щоб ці емоції їхні палали, да. Щоб були задоволені, щоб були щасливі, щоб були переконані, що Бог серед них діє. І ми бачимо, що це неправда, да. Що народ, він затих, да, народа не видно, а пророк Ілля на пустелі хоче померти. Просто померти звичайною смертю від голоду.
Не буде нічого їсти, він так собі задумав, що він не буде нічого їсти, він буде помирати. Що, якби, що його життя не має сенсу, да? Що він, він не краще абсолютно від своїх батьків, да? Він, от він буде помирати на пустелі. Як Бог робить? Бог проти нашого бунту, як ми починаємо бунтувати або страхатися, Бог каже так, як мудрий батько. Добре, добре, добре. Бунтуй, бунтуй. Але я буду робити свою справу. І Бог приходить в життя пророка через ангела і каже: вставай, їж, на тобі їжу. З'їв перший раз, випив води і знову ліг спати. <laughs> Далі буду помирати. Я з цим зустрівся в своєму житті, коли я був дуже збунтований проти Бога, я боровся, я казав: Боже, ні в якому разі, да, ти не здумай входити в мою історію, я більше не буду робити того, що ти від мене хочеш. А я знав, що Бог від мене хоче. Я Богу казав, що я не буду. Абсолютно, ніколи в житті. Я знаю твоє бажання, але ти мене ніколи не переконаєш. Ніколи. Та я в цьому був дуже впевнений, я навіть був збунтований теж, так само. Тільки що я не хотів померти, я хотів просто жити якось там в інший спосіб, ніж мені пропонував Бог. І я бачив, як Бог лагідно приходить. Як Бог говорив до мене і казав: добре, ти живи, я тебе не буду, твою волю не буду ламати, ти живи. Я потім бачив, як Богу вийшло так зробити, так як з пророком Ілею, що я сам захотів. Я сам захотів того, що Бог від мене хоче. Для цього треба був час. Да, там, для цього треба був рік, два роки, да, життя. Але Господь Бог так само приходить до Ілії, другий раз каже: вставай, їж, бо далека тобі дорога. До пророка Іллі так каже. І пророк встав, поїв і пішов до Хорив гори. Дорогі брати і сестри, коли ми бачимо, що діється з пророком, да, що його хочуть знищити, вбити, ми можемо сказати, а де ж Господь Бог? Чому Він його не захищає? Да, чому Господь Бог не покаже далі свою потужну руку, да, на, на цій цариці? Да? Чому Господь Бог не знищить всього, що є зло, злом? Да? Невідомо. Да. Ми не знаємо, чому так тяжко даються Божі справи, чому добро часто тяжче робити, ніж зло.
Але ми розуміємо, що Господь Бог завжди перемагає. Господь Бог завжди перемагає. І тому ми бачимо, що Бог рятує пророка, свого пророка, так само, як кожного з нас буде рятувати. Коли ми переживаємо кризу, коли ми сумніваємося в дії Бога, і ми кажемо: Господи Боже, ну де ти є? Прояви себе нарешті, покажи, що ти Бог сильний, що ти Бог, в якого я вірував, ти потужний, ти переможець. Чому ти себе так не показуєш? Чому наді мною глумляться безбожники, висміюють мене, переслідують мене? Бог себе проявить, тільки Він тебе сформує. Та Він тебе приготує до свого царства через ці випробування, через те, що тебе будуть переслідувати, через те, що ти будеш переживати страждання. Бо якби нас хтось запитав би і сказав би, як ти розумієш, що Бог тебе навідав, що Бог до тебе прийшов? То кожен з нас скаже, по плодах. Я бачу плоди, які Бог мені зростив. Ну, на це я принаймні надіюсь. Бо невіруюча людина скаже в такий спосіб, якщо буде все добре, якщо буде все прославлене, буде легко, оце значить прийшов Бог. А коли прийшли страждання, випробування, виклики, ні, то Господа Бога там немає. От якраз, дорогі брати і сестри, може бути все навпаки. Господь прийшов до тебе там, де ти страждав, Він тебе навідав. Там, де тобі було боляче, там, де випробовувалась твоя віра, Він був з тобою. А там, де було легко, де, де було так зване щастя, ну, в лапках, Господь не проти того, щоб ти був щасливий, але так зване щастя, бо для нас, людей, щастя – це, ну, велике запитання, кожен його окреслить по-своєму, це щастя, що значить бути щасливим. І тому, дорогі брати і сестри, будьмо відважні. Господь нас не залишає, Господь є з нами в цей час, навіть трудний, да, коли війна триває, коли ми задаємо собі питання, а як буде далі, як ми будемо далі, як, як, як нам далі жити з цим всім? І ніхто з нас не має відповіді, ну, бо немає відповіді, мене немає відповіді, вас немає відповіді, як буде далі. Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, що буде через місяць, через два місяці. Абсолютно невідомо. Та ніхто не дасть відповіді на це питання. Буде мир, не буде мир, миру, буде далі війна. Але в цьому, всьому з нами Бог. Навіть якщо від нас заберуть це тимчасове життя, якщо хтось наважиться і це вдасться, забрати це життя, то вічно ніхто не викраде. І це нас, як християн, має якось тішити, та, з тої причини, що життя в нас не заберуть, та, хоча б як би хто не намагався. Що Бог нас врятує, да, і подарує вічне життя, якщо навіть земне втратимо.
Амінь.